425 мільйонів гривень. Стільки коштів виділили з державного бюджету на ремонт прикарпатських доріг. Згідно з постановою Кабміну, ще 10% мають дофінансувати місцеві бюджети. Про це заявив очільник області під час наради щодо стану доріг в області. Дорожня інфраструктура, зазначив Олег Гончарук, є пріоритетом для розвитку не лише туристичної, а й економічної сфери.
Якщо буде нормальна дорога, в область заїде як мінімум 4 мільйона туристів. 4 мільйона туристів, які приїдуть до нас на територію області, вони повинні десь спати, споживати їжу, відвідувати культурні заклади. Це поштовх для розвитку економіки.
Аби дізнатися, як будуть освоюватися державні кошти, в нараді взяли участь народні депутати. Ремонт доріг викликав у них чимало запитань. Зокрема, народні обранці мають чимало претензій до керівництва служби автомобільних доріг. Його підозрюють у маніпуляціях з тендерами і використанні застарілих технологій ремонту.
Ми ловимо за руку, ну просто серед білого дня краде і дивиться в очі тобі, каже, як в тому анекдоті, що це дощ. Як можна побудувати дорогу, яка через рік вже нічого не варта? Як можна дивитися людям в очі, коли ти хочеш освоїти ці кошти, а не дороги побудувати?
У народних депутатів є запитання, і вони спрямовані в основному зараз, що ще тільки є початки нашої роботи в покращенні інфраструктури, а якість уже зараз не відповідає дійсності.
Відкриття основних тендерних пропозицій відбудеться наприкінці місяця, кажуть в САДі. Йдеться про будівництво доріг в рамках Єврокарпатської ініціативи, на які, власне, спрямовані кошти держбюджету.
Щодо по поводу там якості і цей, за тим будуть слідити різні структури, від лабораторій, від громадськості. Ми залучаємо всіх, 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 і журналістів, і громадських, і спеціалістів, і навіть з Києва, з Укравтодору будуть. За тим дуже щепетільно за кожним, я думаю, не кожним сантиметром, але за кожним метром будуть всі перевіряти, що як робиться, що звідки возиться, наскільки воно якісно робиться.
Також в службі автомобільних доріг додають, подекуди дороги на Прикарпатті доводиться ремонтувати взагалі без грошей. Це, зокрема, стосується автомагістралі Рожнятів-Осмолода.
Без коштів, без нічого, ну, будуть кошти. Ну коли будуть, ніхто не знає, коли ті будуть кошти. Ну ми працюємо, ми робимо туди проїзд, 40 кілометрів проїзду, 48. Якось, ну, певним чином, вже на сьогоднішній день люди з Рожнятівщини приїжджають і кажуть, що ми можемо доїхати до Осмолоди на третій передачі.
Тобто, ну, звичайно, якість дати таку, як буде на цій трасі, ніхто не може. Тут нема коштів, не будується дорога, це ремонтується дорога ямкою, будь-якими методами.
Однак такі аргументи не вгамували нардепів. Вони дивуються, що САД дороги ремонтує за старими технологіями. До того ж, в тендерних пропозиціях немає альтернативи іншим.
Чому ви, проводячи цей тендер, заклали тільки одну технологію, технологію ту стару, яка до цього часу робилася за всієї радянської влади, і не заклали можливість другої технології як альтернативи, яка сьогодні робиться, дорога по цій технології робиться в Європі?
Роботи по поточному дрібному не були проведені згідно нової технології, оскільки вони дуже дорогі роботи порівняно, і вони, якщо б робилися на певному участку, на певній ділянці, вони б з'їли всі ті кошти, які були б виділені на експлуатаційне утримання та поточний дрібний ремонт.
Не в захваті від діяльності обласних дорожників і влада на місцях. Зокрема, міський голова Надвірної каже, громада міста готова дофінансовувати ремонтні роботи місцевих доріг у розмірі 10%. Однак зробити це не мають можливості.
Громада Надвірна вболіває за те, що ці 10% нема кому надавати. По причині того, що в керівництві облавтодору випадкові люди. Я більше переконаний, якщо ми проведемо прозоро тендер, є 5 технологій, які ми можемо запровадити на вулиці Грушевського, то повірте, ми не дамо не тільки 10, ми дамо 30 і 40% 5% акцизного збору.
Є дефектний акт, якщо треба, як зробити, ми можемо заложити туди регенерацію ґрунта. І запрошую, хто може зробити цей кусок без грошей, будь ласка, я ту людину, ну, буду тільки вдячний, вся служба буде вдячна, хто зробить без грошей.
Між тим, нардеп Анатолій Матвієнко запропонував визначити в облдержадміністрації чиновника, котрий персонально б контролював ремонт доріг та освоєння коштів, і рекомендував чинити так само в районах. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.